Цей півень сповіщає, що на фермі у Вермонті все спокійно. Разом з ним тут мешкають кури, кози, а також сім'я кліматичних мігрантів.
We are originally from Paradise, California.
Елі Джеймс і їхні п'ятеро дітей раніше жили в Каліфорнії, але у дві тисячі вісімнадцятому році через одну з найнищівніших пожеж в історії штату вони втратили свій дім і поїхали на інший кінець США. Рятувалися зі свого міста останньої миті, їхали машиною крізь дим і полум'я. Згодом знайшли місце, де ймовірність виникнення пожеж мінімальна, як і посух, землетрусів та й взагалі природних катаклізмів. Вони шукали також дешевшу землю і зрештою прибули до міста Проктор, що в районі найкращих американських гірськолижних курортів.
I think our biggest fear in all of this was being homeless again.
Гадаю, найбільше нас жахав ризик знову стати безпритульними. Ми більше не хотіли втрачати дім.
We never wanted to lose our home again.
Тепер діти тішаться життям на фермі, допомагають збирати на продаж квіти, катаються на велосипеді, а ще гуляють своєю ділянкою завбільшки кілька десятків гектарів.
I'm very happy that we left.
Я дуже рада, що ми виїхали. Це було важко.
It was hard.
Це найтяжче, що ми будь-коли робили.
It was the hardest thing that we've ever done.
Ми довго сумували за домом, друзями, але посуха вже не сезонна, вона цілий рік.
Um, we felt that loss for a long time, being away from home, being away from our community and friends.
Я бачу, що наші друзі досі намагаються відновити свої будинки, але я не могла весь рік постійно непокоїтися.
Um, but uh, fire.
Експерти кажуть, що у дві тисячі двадцять першому році в США внаслідок кліматичних катаклізмів загинуло найбільше людей за попередні десять років. двадцять природних лих забрали життя майже семисот осіб, а збитки оцінили в сто сорок п'ять мільярдів доларів. Під час переїзду для багатьох американських сімей клімат стає вирішальним чинником. Так, у місцях, де часто бувають пожежі, тепер селяться рідше.